Чернігівським спортивним функціонерам ніколи думати про здорове тіло та міцний дух, поки два директора гріють собі крісла і ділять посаду у спортзалах регіонального відділення фізкультурного товариства «Україна» вже другий місяць мерзне олімпійська гордість держави. За борги спортсменам відрізали ще й воду та каналізацію. Як чемпіони України та Європи з дзюдо борються за виживання, побачила й знімальна група «Дитинця».
Вот у нас вот, называется, разогреваем воду, воду для того, чтобы помыть полы.
Але снігу від тут розтає не завжди. У великому спортивному залі зараз на термометрі плюс три. Майже рекордно висока температура для цієї зими, кажуть тренери. І додають, народу сьогодні прийшло багато, тож надихали.
Я такого еще не видел. Ну, такого еще у нас вообще не было. Чтобы вот такое отношение к детям, к спортсменам, не просто спортсменам, а которые ведущие спортсмены на Украине. Я думаю, что здесь как бы две причины. Или это разгильдяйство чиновников, или же это умышленные действия определенных, определенных, как говорится, руководителей, э, можно сказать, на выживание.
Юні олімпійці з батьками, досвідчені спортсмени та тренери зібралися на базі навчально-спортивного комплексу на Чернігівському валу. Їх цікавить одне – коли вони нарешті матимуть людські умови для тренувань.
Последнюю тренировку я сделала в декабре месяце, заболела, и до сегодняшнего дня я еще не, не, не могу выздороветь. Они между собой пусть разбираются и делают, что хотят, но тепло они были обязаны дать.
Через кілька хвилин з вуст директора комплексу лунає відповідь на основне питання.
Я сюда никого силой не затянет. Вот так сложились условия, так сложились условия.
Умови, що так склалися, це борги. Борги з'явилися через відсутність фінансування з місцевих бюджетів спортивних об'єктів Ф С Т «Україна». Відсутність фінансування виникла через двоголів'я у цій громадській організації.
К сожалению, вы-то в этом ни при чем. Тут это наши разборки начинаются. Вот. У нас два общества Украины.
Причем тут дети? Это вообще наш конфликт. Не проходили деньги, это общественная организация. Никогда. Не проходили, не проходят и никогда их не будет. Это будет только или из городского, или в частности сейчас нас поддерживает областная державная администрация.
Ни разу за все время ни одним словом не прозвучало это из уст губернатора.
Деньги есть. Э, Тут э, самая главная проблема даже не в базе, кто тут директор. Самая ключевая проблема — это сейчас в обществе. В- э, То есть э, нету легитимного головы.
Ставши свідками звичайної сварки, родичі юних фізкультурників не витримали і розійшлися. Але дехто таки висловив керівникам свої побажання і зірвав оплески.
Вас надо выгонять и коров пасти в село. Я честно говорю, я вас выгнал в течение трех секунд.
На жаль, поки дорослі чубляться, страждають діти. З допомогою електрообігрівачів тренери для них підігріли маленький зал, але стовпчик термометра і тут рідко піднімається вище десяти градусів.
Сложно заниматься и не так хорошо ты занимаешься. И пользы от этого мало получаешь, таких тренировок.
Після зборів юні спортсмени так і не зрозуміли, хто винен у тому, що вони мерзнуть, але твердо переконані в одному – цього сезону чемпіонські нагороди їм навряд чи світитимуть.